Дружина Кирила Буданова Маріанна вперше з'явилася на публіці після отруєння. Я вам нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році восени стало відомо, що її та кількох офіцерів української розвідки отруїли. Тоді, у листопаді, її госпіталізували і сказали, що виявлені в організмі речовини не використовуються у побуті та військовій справі. А згодом у ЗМІ написали, що Мар'яну Буданову отруїли через їжу і в її організмі виявили важкі метали, такі як ртуть і миш'як. Вона пройшла курс лікування і навесні минулого року начальник головного управління розвідки Кирило Буданов казав, що стан дружини стабілізувався. Ну а зараз вона вперше за понад рік з моменту отруєння показалася на публіці. Мар'яна Буданова разом з чоловіком відвідала спеціальну зустріч ЄС у Києві і з'явилося відповідне відео на порталі Новини Лайф. Однак коментарів вона поки не давала. Принаймні на момент запису цієї програми у ЗМІ про це не писали. Сам же Кирило Буданов раніше казав, що знає, хто причетний до отруєння дружини, і оскільки він не вживав отрути, то йому важко сказати, чи був це замах на його життя. Але, на щастя, все обійшлося. З Мар'яною Будановою все гаразд, і сподіваємося, що винних обов'язково знайдуть і притягнуть до відповідальності.